Чому так легко розділяти українців по мовному питанню, географічному чому та... не державна ця вся історія. А що ви там в Львові квартири здаєте? А що ви там в Харкові? Я це знаю. Українці так сваряться один з одним. Я не знаю. Жодна нація в сіті, напевно, так не сваряться з політичних питань, так само задачу там помаранчеву революцію. Люди були готові позбавити себе життям, бо вважали і там Ющенка чи Януковича краще. Наприклад, це, це просто жесть. Я такого в Європі не бачив. Наприклад, ну щоб до такого доходили. Там політики взагалі не такі популярні, як у нас. Треба зрозуміти, що тут знов ж таки це комусь вигідно, щоб так було. Коже третій Україну заробляє менше 50 тисяч гривень. При тому ціни на продукти ростуть кожен день, а ціни на оренду житла зросли вже до рівня Польше. Друзі, ми створили проект контент-хата, де за допомогою розповсюдження українських новин ви зможете заробляти від 100 тисяч гривень на місяць. Короткі відео, тільки їх телефон, тільки інтернет вам потрібно. С першу чергу Росії з її пропаганди спокон віков людей за українську мову зажали в тюрмі в Росії. Мою бабусю вона в 15 років на перерві в школі вірш про Україну. Написала і прочитала. З року і прийшли, забрали на на 15 років відправили. Летом мінусова температура. Зимою волосся до подушки примерзала. Просто за те, що ти от, патріотична лоша. Слово не було, ну це якраз сам часи другої світової, перша, друга світова, оце вся історія це було просто жесть. Глада це все задати. Скільки знищувала церков, ассия книжок, літератури Росія? Тобто саме перше отмовне питання, яке має бути я ж нормально до російськомовних українців, типу, ну я буду вдячний за українську мову. Але кожен для себе має зрозуміти, поки ми розмовляємо російською, поки в Росії є інструмент, сказати там наші люди, їх надати й спасати. Тобто це один момент. Плюс то, як Україна ж величезна, що ти знайти в Європі таку країну величезну, ментально зробити таку країну велику от, однородною. Це просто неможливо, щоб на західній, щоб там у Львові і в Харкові однаково люди не попали, коли там їхати неясно скільки на машині на. Ясно, що ментальність буде змінюватися і так далі. Нам просто замість того, щоб оце щось одне не газу людям, нам треба було щось спільне знайти і з різних сторон до цього підходить зробити якусь мультикультуру, мені так просто здається, як я бачу це в Швейцарії, чи я бачу там в Німеччині. Щоб кожен відчував свою приналежність до чогось її відстаював, але щоб це була проукраїнська позиція, але це своє колокольня. І кожен би відчував свій клад в цю всю історію. І було б супер, а то зараз так, якщо не так, то ти все. Там зрадник, поганий ухилянти так не можна це благіна. Знаєш, українізація чи там об'єднання, воно на жаль не працює. Це дуже довго довго догодно робота мабуть. Ну і плюс оця тема українців а, сраця суждать і так далі. Багато українців не помітили, як вони самі, але вже в Тікток в Інстаграм перетворилися на тих бабок у під'їздах, там Люсю, Дусю і так далі, які всіх обсуждали. І люди самі не замітили, вони це хейтять і так далі, замість того, щоб щось конфлікти улагоджувати, шукати спільну мову, переросли в так самих бабу і Дусю, але в своїх там 25-30-40 років. Вони вже такі. На цим треба задуматися. Це цим треба займатися, більше спілкуватися, книжок читається, психологом займатися а, своїм життям займатися, бо хетять хто. Кому не вистачає ресурсу, часу чи власне мотивації своїм життям займатися. Оце величезна проблема. Люди взагалі не розуміють, куди свою енергію. Всі вектори збиті. У людей по життю майже не залишилось в Україні надії, чим займатися далі, куди розвиватися що робити. І вони оце все в комок, воно в якийсь момент взорвалось і розплскується всюди. Що, Якби було щось одне, що можна рішити, це б вирішилось. Нема такого. Це зусі, це зі сторони Росії, зі сторони Європи, і в медійному просторі, і зі сторони політиків, і людей, свічені сюди, дуже багато рішать. Я думаю, це буде змінюватися на протязі наступних років 15-20, дай Боже, щоб це помінялося. Але це поміняється тільки, якщо ви самі прямо зараз почнете над цим працювати. В інакшому випадку біжаться. Ну, у примістичні на жаль.